Про ситуацію на передовій у зоні відповідальності Нацгвардії дізнаємося від речника Національної гвардії України Руслана Музичука. Він з нами на зв'язку. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, що стосується в першу чергу Авдіївського напрямку, яка зараз там ситуація, конкретно там, де працюють нацгвардійці?
В цілому ми бачимо, динаміка щодо штурмів Авдіївки і взагалі на Мар'їнському напрямку вона залишається досить інтенсивною, навіть якщо дивитися на бойове зведення та кількість боєзіткнень, які саме відбулися протягом доби, то їх тут відбулося найбільше. Ворог намагається продовжувати тиск з усіх можливих напрямків, де має свої сили, для того, аби наблизитись до міста, наблизитись до позицій наших захисників і, звичайно, для того, щоб по певних ділянках, де має можливість зайти у саме місто. Разом з тим, звичайно, ми бачимо, яку велику роботу роблять наші воїни. По цих ділянках працюють, зокрема, і підрозділи спецпризначення Національної гвардії України. Головна їх задача тут – це, звичайно, окрім стримання безпосередніх штурмів, також проводиться і робота щодо виявлення можливих диверсійно-розвідувальних груп противника, тобто це групи, скажімо так, в складі декількох військовослужбовців до відділення, які намагаються пройти в сторону міста, проникнути, скажімо так, не виявляючи заздалегідь своє переміщення. І для цього також робиться робота відповідно нашими спецпризначенцями, тобто працюють відповідно і вночі для того, аби виявляти такі переміщення, ну і завчасно їх знищувати.
Наскільки багато зараз зосереджено от навколо Авдіївки і от те, що ви кажете, вже в самій Авдіївці на окремих пунктах, так, російських військових? Чи можемо говорити про якусь цифру і про якісь дані?
Цифри про кількість угрупування і взагалі приблизно, яка зосереджена на цьому напрямку, періодично говорять представники ОСУВ Таврія. Я можу відмітити те, що ворог намагається підтримувати тут більш-менш однакову чисельність особового складу. Звичайно, для штурмів цього міста він використовує багато особового складу і, відповідно, потрібно поповнювати ці втрати. Ми бачимо те, що тут відбувається і переміщення, підтягнення резервів, поповнення втрат, використання різних підрозділів від, скажімо так, навіть шторм підрозділів, шторм для того, аби забезпечувати саме цей темп наступальних дій, спроб наступальних дій, який хоче ворог отримати на цьому напрямку. Ну і що стосується застосування навіть авіації, ми бачимо, наскільки щільно ворог завдає авіаційних ударів на Авдіївському напрямку і нижче біля Мар'їнки, скажімо так, для того, аби пробувати вибивати наші наші підрозділи з зайнятих позицій, ну і, звичайно, для того, аби знищувати ці позиції повністю.
Ще один напрямок, на якому точаться активні бойові і атаки, це Мар'їнський напрямок. Чи можете детальніше розповісти, чи вдалося там відбити атаки і наскільки вони були масштабні?
Як я вже зазначав, те, що дійсно це два напрямки, де вже тривалий час досить велика кількість боєзіткнень. Знову ж таки, по певних ділянках, по певних населених пунктах на підступах до цього міста також працюють спецпризначенці, наші підрозділи спецпризначення. Задачі дуже подібні, тому що певним чином ворог застосовує подібну тактику саме для того, аби проходити до цього населеного пункту. Звичайно, дуже ефективно тут відіграє те, що є чітка взаємодія між підрозділами, які виконують тут задачі, мається на увазі і Збройних сил, інших складових, і це все дає змогу, незважаючи на те, що дійсно ми бачимо кількість боєзіткнень висока порівняно навіть з деякими іншими напрямками, і треба розуміти, що одне боєзіткнення, про яке іноді ми статистично просто говоримо, це може бути досить тривалий бій, досить інтенсивний, із застосуванням навіть техніки і авіаційних ударів. І ми бачимо, що по цих напрямках також ворог застосовує навіть ракетні системи залпового вогню, і днями на Авдіївському напрямку, зокрема, наші гвардійці вдалося знищити навіть важку вогнеметну систему «Сонцепьок». Тобто весь спектр засобів, починаючи від, скажімо так, із стрілецької зброї, закінчуючи авіацією і важкими вогнеметними системами, ворог тут залучає, аби пробувати досягти певного успіху.
До речі, про авіацію, якщо можна коротко, скажіть, будь ласка, наскільки активно ворог її застосовує?
Ну, якщо дивитися навіть по статистиці взагалі, по зведеннях вздовж лінії фронту, застосування авіації, скажімо так, середньостатистичне, тобто ми бачимо десь більше 60 авіаційних ударів, до 100 авіаційних ударів, тобто така динаміка, вона спостерігається досить тривалий час. Звичайно, був період, що стосується, наприклад, напрямку Таврійського, що ворог в деякий час, декілька днів не застосовував авіацію, проте в такі дні, звичайно, є застосування артилерії і по південних напрямках.
Але це так. Це радше виняток, я так розумію, із тих даних, про які ви говорите. Пане Руслане, дякую вам. На жаль, мало часу.
Дякую.
Руслан Музичук був з нами на зв'язку, речник Національної гвардії України, розказав про ситуацію на лінії фронту, де служить Нацгвардія.